Сьогодні я поділюся своїми покупочками з сайту Eva та Makeup. У цьому відео будуть не лише косметичні продукти, а й засоби для догляду за обличчям та й за тілом. Тож залишайтеся зі мною, буде цікаво. Перед початком відео попрошу вас поставити лайк, написати коментарі та підписатися на мій канал. Якщо вам відео не сподобається, ви можете це все прибрати. Також, поки ми ще не почали, я хочу нагадати, що всі посилання на товари будуть в моєму Telegram-каналі, тож якщо вас щось зацікавило, ви можете перейти туди і все знайдете. А якщо ви дивитесь це відео через деякий час, ви байдуже можете написати в пошук в Telegram-каналі слово посилання і вам все виб'є. Тож не переживайте. Ну що ж, а ми починаємо. Щоб ви розуміли, я не брешу. Тут стоїть дещо, звісно, наприклад, стоїть це я не буду показувати, це вже пусті баночки, я також буду знімати відео про пусті баночки, тож я їх збираю. Так то тут товарів достатньо багато, і я думаю, відео буде цікаве, правда. Скажу відверто, перший товар це не з сайту Eva і не з мейкапу. Я замовляла це на офіційному сайті бренду, але я хочу поділитися, тому що я подивилася перед початком відео і, оказується, цей бренд є на мейкап. Тож я залишу посилання саме на мейкапі. Це мультитаскер від Unicom. Це український бренд. У мене у відтінку Sangria, якщо я правильно сказала. Мені дуже сильно подобається мультитаскер, я вирішила поділитися, тому що я дуже сильно хотіла давно спробувати його. Якщо ви дивились моє відео, там де я повторю макіяж Кайлі Дженнер, то ви його вже бачили. Ну, понятне діло, що я ним вже користувалась, це і не дивно. Ну, звісно, засвочила я взагалі суперово, да? Я його придбала вже досить давно. Як я сказала, я ним користувалась і я обожнюю його. Потрібно прям трішки-трішки на обличчя наносити, тому що він супер пігментований. Його вистачить і за цього надовго. Він скільки стоїть? Щось 500 гривень. Повірте, 500 гривень – це дуже мало, і я не знаю чому, але я цю покупку постійно відкладала. Відтінок красивий, чому я взяла саме цей, я не знаю. Ну, мені він, в принципі, начебто пасує. Цей мультитаскер має дуже пігментовану текстуру, мінімальний розхід і чудово доглядає за шкірою завдяки збалансованому складу з живильними оліями та натуральними пігментами. Коротше, справжня знахідка, тому якщо ви шукали якийсь прикольний мультитаскер, от від цього бренду я вам супер раджу, рекомендую, тож беріть. Якщо ми вже почали говорити про сайт Makeup, то давайте я вже продовжу показувати свої покупочки. Це скульптор стік від Obase. Мені ще в подарунок поставили такий от олівець рожевий, темно-рожевий начебто. Сам скульптор, він чудесний. Мені дуже подобається його відтінок, хоча він занадто теплий, але мені зараз те, що потрібно, я зараз досить тепленька дівчинка, хоча мені не дуже сильно пасують теплі відтінки. У мене це в Другому відтінку. Мені дуже сильно подобається його зручна упаковка, тому що якщо ви поставите в сумочку, вашу сумочку не буде, нічого не буде, тому що цей ковпак, який тут є, його супер важко зняти. Я ним користувалася, як і не дивно. Прикольний відтінок. Як я говорила, він досить теплий. Він виглядає на камері холодний, але насправді в житті він досить тепленький. Продукт загалом взагалі крутий, він мені супер подобається і швидше за все я його ще повторю. Я знаю, що в такому стіку є ще рум'яна, скоріш за все, я їх також буду купляти. Ну і ще хайлайтер начебто є, якщо я не помиляюсь. І на шкірі він виглядає чудово, не залишає плям і легко він розташовується, його можна нашаровувати. Чесно кажучи, цілий день я прям з ним не ходила, тому прям точну інформацію я вам не можу сказати. Ну і про сам олівчик. Як я і сказала, мені поставили його в подарунок. Він механічний і він такий темно-рожевий. Круто. Спасибо. Угу. Спасибо. Отак він виглядає на свочах. Якщо я не помиляюсь, у мене це у 12-му відтінку. Я шукала спеціально для вас, тому що, можливо, вам буде цікаво, що в мене за відтінок. Олівець суперпігментований з кремовою текстурою, дуже м'який і легко наноситься, ну і легко ламається, як ви замітили. Я його на обличчя ще не тестувала, тому точно сказати, чи пасує він мені, я не можу. Протестую, обов'язково скажу в своєму Telegram-каналі. До речі, можете підписатися. Я там досить активна, ділюсь своїми порадами, лайфхаками. Та я вважаю, що люди, які підписались на мій Telegram, самі класні. Ну і на Instagram також можете. Загалом я в захваті від бренду Obase. Я буду ще брати інші продукти тестувати, тому надіюсь, що інші продукти мене не підведуть. І я надіюсь, що я буду обожнювати та любити цей бренд. Можливо, ви користуєтесь цим брендом? Напишіть, як вам. Наступний продукт – це лосьйон для тіла з ефектом автозасмаги від бренду Dove, як бачите. Я вже встигла ним покористуватись, і в мене є вже, в принципі, якийсь та відгук. Навіщо я його нюхаю? Лосьйон приємне в використанні, добре зволожує шкіру протягом 24 годин і дає чудовий ефект автозасмаги. Єдине, що мені не дуже сильно подобається, що він дає теплий відтінок. Як я і сказала, я не дуже люблю теплі відтінки, я холодна дівчинка, але це така дрібниця, що це, в принципі, і не замічається. Да, я б хотіла, але кого це турбує, правильно? Звісно, я тільки почала користуватися автозасмагами, і я якось прям правильно користуватись я ще ними не вмію. Ну, якихось плям у мене не було таких огромних якихось. Автозасмагу взагалі потрібно поновлювати приблизно двічі на тиждень, але я лінива людина і я це роблю раз в тиждень, тому що зима і особливої якось там необхідності немає, тому що я там Не ходжу на якісь там фотосесії, ще щось. Якщо потрібно, я поновлю, ну а так я роблю тільки раз в тиждень. Чи повторюю цю покупку? Швидше за все, да. Тому що він стоїть недорого, ефект приємний, він зволожує шкіру протягом 24 годин. Взагалі класний продукт, тому раджу. Перед тим, як наносити автозасмагу, я завжди використовую скраб для тіла від Mayur. Надіюсь, правильно сказала. Це кавовий скраб із неймовірно приємним ароматом, який я просто обожнюю, тому що я люблю каву. Я і зараз п'ю каву. Скраб має дрібні частинки кави, лагідно відлущує верхній шар, як зазначено на упаковці. Покращує кровообіг, запобігає целюліту та розтяжкам. Я не знаю, наскільки це правда, тому що я ним користуюсь, ну, приблизно 2-3 тижні. Тому якогось там особливого ефекту я не бачу, тому що я користуюсь ним всього раз на тиждень. Знову ж, як я і сказала перед автозасмагою. Виглядає, звісно, це не дуже. Те, що як він виглядає, це взагалі дрібничка, тому що пахне він, ну, приємно, дійсно, як я це і сказала. І, до речі, я тільки помітила, цей скраб підходить не тільки для тіла, ну і для обличчя. Я чомусь це не бачила. Ну, прикольно, якщо це дійсно так, це взагалі великий плюс. Чи повторю я цю покупку, я не впевнена, тому що я хочу попробувати її інші скраби. І я взагалі знаю, що варто брати скраби з всякими маслами, а взагалі я знаю, що потрібно брати цукрові скраби. Це цукровий, якщо що, не з сіллю. Коротше, побачу, якщо мені інші продукти не сподобаються, то повторюю. Якщо мені інші сподобаються, то немає сенсу його купляти. До речі, можете мені порадити якісь скраб, якщо ви якимось користуєтесь. А ми з мейкапом вже закінчили. Так швидко. Одну річ, яку я придбала досить давно, це олівець для очей від Ламель. Він хороший, непоганий, приємний, легко розтушовується, але мінус, що я можу сказати, що він вас не продержиться цілий день, якщо ви будете плакати, потіти. На жаль, ні. Чи порадила б я його? Напевно, ні. Краще взяти якийсь більш стійкий. Ну, прикольний олівець, за свою ціну взагалі топ, якось його там на нього скаржитись немає сенсу, тому що, ну, стоїть він, ну, гривень 50, а взяла я його за 25. Нічого особливого я не помітила. Звичайно, олівець. Я буду брати інші. Я знаю, що від Ламель є ще олівці для очей в білій упаковочці. Тому я, можливо, візьму все ж той, тому що я чула, що той більш стійкий, ніж оцей. Якщо ми почали говорити про олівці, то давайте я вже вам покажу. Перше, я взяла олівець для брів. Як він правильно читається, від Wet n Wild. Я не знаю, правильно я сказала чи ні. Якщо неправильно, пробачте. Він має отаку от щіточку. Це великий плюс. Я обожнюю такі олівці для брів.
Але мінус те, що я неправильно підібрала для себе колір. Він засвітлий і для мене якийсь він занадто жовтий, тому це не проблема олівця, це моя проблема, а сам олівець прикольний, мені подобається те, що він автоматичний і його не потрібно за це оточити. Скоріш за все, я не повторю цю покупку, тому що є набагато кращі олівці, правда. Олівець непоганий, він не занадто твердий, ну і не занадто м'який. Якогось ефекту вау я не помітила. У мене відтінок начебто taupe, якщо я знову ж правильно прочитала. Такий собі олівець, я не дуже сильно його раджу, правда, можна знайти якісь і кращі. Олівець від NYX. У мене це в 809 відтіночку. Хороший олівець, він не занадто твердий, не занадто м'який. Взагалі, я чула позитивні відгуки про олівці від NYX. Єдине, що можу сказати, що мені відтінок не дуже сильно пасує, він занадто рожевий для мене. Я люблю більш коричневі відтінки, але той відтінок, який я хотіла взяти, на жаль, тоді його не було в наявності, а я хотіла взяти у відтінку какао, якщо не помиляюсь. От то я дуже сильно хотіла. Це я не дуже хотіла, але я вирішила, що візьму, попробую. Ну, коротше, хороший. Правда, хороший. Взагалі, я раджу олівці від NYX, от вони дійсно хороші. І, до речі, від олівці від Ламель також хороші. В чорному стержні. Вони щось там теж 50 гривень стоять приблизно. У мене є мій улюблений олівець від Ламель, начебто в 406 відтінку чи 106, я не помню. Ну, я думаю, ви зрозуміли, коротше, раджу придивитися. Все, ми з косметичними <laughs> засобами закінчили. Да, їх було небагато, але хоч щось. Я знаю, що ви любите саме косметичні продукти, ну пробачте мене. Взяла я очищувальну зволожувальну емульсію від CeraVe, CeraVe, я не знаю, як правильно читається цей бренд, тому що всі говорять по-різному. Я не знаю, як це так. Ну, начебто правильно говорити CeraVe. Він призначений для нормальної та сухої шкіри. Я ще його не тестувала. По ідеї, відгуки були хороші, якихось там поганих відгуків я, правда, не бачила. Він призначений для обличчя та тіла. Взяла саме цей, тому що я завжди очищаю ще зону декольте, і мені здається, для цього він більше підходить. Побачимо, як він мені. У мене суха шкіра, до речі, я про це начебто не сказала. Я хочу його понюхати. Нічим таким не пахне. Правда. Пахне аптекою. Ну, коротше, будемо пробувати, будемо експериментувати. Я люблю експерименти над собою. Угу. І ще мені в подарок поставили молочко від цього ж бренду. Його також я ще не пробувала, я не тестувала, не знаю. Запаху також немає. Я не знаю, чому у мене звичка нюхати все. Тому буду пробувати. Можливо, ви тестували, напишіть, як вам. Також я взяла зволожувальний бальзам від Nivea. Він з ароматом вишні, якщо не помиляюсь.
Відтінок, по ідеї, як наносити на губи, він має трохи з'являтися, появлятися. Я ще знову ж не тестувала, я не знаю точно. До речі, я робила розпаковку цих трьох продуктів у Reels та Shorts, тому ви їх могли бачити саме там. Ну, знову ж кажу, я їх не тестувала, буду тестувати разом з вами. Щоб ви розуміли, я його взяла щось за 100 гривень. Це небагато, я вважаю. Ну, коли я вчора начебто зайшла подивитися, щоб вам залишити посилання, я побачила, що він стоїть зараз щось на знижках 50 гривень, начебто, чи 60. Я офігіла, мені трішки було обідно, що я переплатила, звісно, але, ну, окей, не завжди все візьмеш по знижках, правильно? Щоб ви розуміли, це все почти. І останнє, що я придбала, це досить цікаво. Мені попалося в рекомендаціях в TikTok. Одна дівчина розповідала про цей бренд. Я взагалі не знала, що в українському ринку є такі бренди. А тут я про нього дізналась, думаю, а ну-ка зайду, тому що я шукала, що вам ще купити для огляду. І тут мені попалось оце. Подарунковий типу набір. Це не зовсім для подарунку, але мені здається, для подарунку просто як доповнення взагалі супер буде. Мені дуже сильно подобається пакування. Це набір для щоденного догляду «Тропічна цукерка». Ззаді тут уже є спойлери, щоб ви розуміли. У нас є гель для душу гуава м'ята. Я взагалі думала, що це кавун, щоб ви розуміли. Бальзам для губ, кокос. Ой, я не люблю це пакування. Ладно, відкриємо, подивимося. І крем для рук з манго. І давайте відкривати, мені супер цікаво, я ще не відкривала, не тестувала. А як він відкривається? А! Окей, це великий плюс. Виглядає це приблизно якось так. Ой, тут щось так приємно пахне. Це напевно, бальзам. Це ж бальзам? А, який бальзам? Гель для душу. Він із запахом гуава і м'ята, як я і говорила. 150 мл. Ваша шкіра потребує ніжного догляду та очищення. Гель для душу серії Superfood for Body Tink і English OK. Створений саме для того, щоб доглядати за шкірою та ефективно очищувати епідерміс. Епідерміс, окей. Да, це він пахне. Запах просто, я не можу передати. Просто неймовірно пахнючий, боже. Якщо зараз є в наявності такий набір, я вже його раджу. Далі в нас іде крем для рук. Його треба спочатку відкрити, звісно. Він з манго. Да, він з манго. Щоб ви розуміли, у мене ніколи не було ніяких продуктів з ароматом манго, і мені супер цікаво понюхати. Ну, приємно вообще пахне.
Він такий жовтуватого відтінку. Боже, а пахне як! Я влюбилась в цей набір. Я його взяла щось за 180 гривень, так він стоїть начебто 300. На руках він такий, видно, що зволожуючий, але нема ніякої липкості. Принаймні я її не відчуваю. Ну, прикольно. Ну і бальзам для губ. Чому я на нього нагнала саме на пакування? Я не люблю такі пакування. Вони для мене якісь супер дивні, неудобні. Оцей аплікатор мені також супер неудобний. Він з ароматом кокосу. Я не знаю. Давайте я попробую. Ну, звісно, мене зараз і так. Окей, давайте. А він солодкий прям. Він смачний, його можна так просто їсти. Звісно, я вже замастила аплікатор. Я на губах його не дуже відчуваю, але якоїсь липкості немає. Бальзам хороший, ну яке пакування, мені пакування не подобається. Звісно, пакування змахує на бренд Rhode. У мене не було нічого від Rhode, особливо ті самі блиски для губ. Мені цей набір супер сподобався, я йому ставлю 10 з 10, мабуть, тільки із-за запаху, тому що запах просто неймовірний. Мені дуже сильно подобається саме пакування, тобто його можна відкрити, поставити якусь там відкритку, і все, і можна подарувати. Звісно, краще подарувати його як доповнення до якогось подарку, тому що тут дуже мало, наприклад, гелю для душу, крем для рук також мало, тут 45 мл, 150 і 15 мл. Ну, це досить мало, тому доповнення як для подарунку супер рішення. Я не хотіла саме цей, скажу по правді, я хотіла запахом імбірного печива, начебто, але його, на жаль, в наявності не було. Якщо я правильно пам'ятаю, там є три варіанти таких от наборів. Ось такий от тропічний, імбирного печива і ще якийсь був, якщо не помиляюсь. Скільки я сказала разів, скільки, якщо Якось так.
я не помиляюсь.
Це все, дуже мало продуктів, я сама не ожидала, але чекати, поки я ще замовлю і вам щось ще покажу, це може тривати аж до Нового року. А я думаю, що ви в відео хочете поглянути як найбистріше. Тому якось так. До речі, руки взагалі супер приємні на дотик. Ну от і все. Пишіть, як вам відео, чи сподобались вам продукти, що б ви хотіли спробувати, або ви вже пробували і вам щось там сподобалося, або навпаки, у вас негативні відгуки. Все пишіть, я все читаю, все лайкаю, ну почти все. Відповідаю на ваші коментарі. Якщо ви не поставили лайк, то раджу поставити, написати коментарі. Та якщо ви не підписались на мене, підписатися. Це дуже важливо для мого розвитку і саме так дізнається більше людей про мене. Напоминаю, що в мене є мій Telegram-канал, там, де я дуже активна. Також є в мене Instagram, там, де я часто викладаю вже рілси, тому можете підписуватись. Якщо вам відео сподобалося і ви хочете мене підтримати якось фінансово, будь-яку копієчку для розвитку каналу, я буду дуже сильно вдячна, реквізити будуть в описі, але тільки по бажанню, давайте не будемо забувати донатити ЗСУ.
А я вас всіх люблю, всіх обнімаю, всім пока!